Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Півтора року без електро- та водопостачання живуть люди у селі Різниківка Сіверської громади на Донеччині. Працівники Укрпошти привезли жителям пенсії, соцвиплати та продукти. У Тетянівці волонтери безкоштовно ремонтують будинки місцевих жителів, пошкоджені внаслідок обстрілів росіян. Окупанти завдали вісімнадцять авіабомбових ударів по території Авдіївської громади протягом доби. Яка ситуація в місті?
Розбитий дах, повністю зруйнована стіна. Російські війська поцілили в будинок місцевих жителів Тетяни та Ігоря. Люди повернулися з евакуації цьогоріч в травні та лагодять свій дім.
Задняя стена, крыша вся побита, окна вон все выбиты. Осколки в комнате и везде. Там все надо, и потолки штукатурить, много. И окна вставлять надо, или новые, или эти что-то латать, там осколками побито.
Благодійники Краматорського об'єднання волонтерів відбудували стіну та перекрили дах. Працюють в прифронтових регіонах безкоштовно. Сав'є – журналіст Франції. Взяв на основній роботі відпустку на рік та приїхав допомагати жителям України.
It's not normal.
Це ненормально, війна зараз.
Uh,
Я не знаю, чому війна зараз. Я бачив родини, дітей, які плачуть, і моє серце болить.
Працюють щодня від ранку до вечора. Ремонт цього будинку завершили за тиждень. Ігор та Тетяна кажуть, далі, коли дах відремонтований, будуть лагодити будинок зсередини. Прихистили вдома покинуту кішку, яка згодом народила кошенят та готується зимувати. Закупили дрова. За шість складометрів заплатили дванадцять тисяч гривень. Цього на зиму вам вистачить?
Навряд ли, но надеюсь, что зима зависит, какая будет. Если теплая, хватит, если не холодная, то вряд ли. Дороже нету, пенсии у нас, что у меня пять тысяч, что у нее три тысячи, богато не купишь.
А в цьому будинку волонтери ремонтують дах зараз. Власниця Ольга розповідає, скільки снарядів поруч розірвалося, порахувати не вдалося. Тільки на її городі було п'ять влучань. Під розбитим дахом прожила більше року.
Вікна ще всі побиті, немає ні одного вікна. Холодина, в куфайки спала, одіялом вкривалися. А вони, дай Бог їм здоров'я, прийшли і зробили.
На зиму, каже Ольга, купити дрова грошей немає. Збирає гілки в лісі, щоб ними топити грубку.
На зиму не вистачає. Ще обіцяли пілети привезти. Ну, всім як типу допомоги.
А минулу зиму як зимували?
Хай Бог милує.
Ольга годує вісім покинутих собак. Біля будинку пасуться її кози. Вони пережили обстріли російських військ.
Он, інтелігентка. Ох, і сама привредна коза. Боже, що вона тільки творить. А як її звуть? Красуня. Де оце по деревам лазе? Де який бугарок, де криша, де можна залізти, везде залізе. Це не коза-бандитка.
Відбудовують розбиті будинки волонтери чотири місяці, лагодять дахи, вставляють вікна, будують стіни. Працюють безкоштовно, купують будівельні матеріали.
У нас команда шість чоловік і я сьомий. Є благодійний фонд USAID. Вони допомагають матеріалами, закупівлею інструмента і всім цим. Потреба в цьому є велика. У людей розбивають часто вікна, стелі. Про ці міста я взагалі мовчу, тому що все зруйновано. Роботи купа, треба допомагати, тим більше зима буде вже зовсім скоро. Треба нарощувати оберти і більше встигнути зробити до зими.
Люди звертаються до волонтерів за телефоном або дізнаються про них від сусідів, каже Богдан. Команда вже відремонтувала з десяток будинків та має ще сорок заявок від жителів населених пунктів Донеччини. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
На автобусній зупинці прифронтового села Різниківка збираються люди. Сьогодні тут видають пенсії та соцвиплати працівники Укрпошти.
три восемьсот шестьдесят девять.
Это только пенсия ваша?
Это пенсия. Конечно, хватает, живу сама. Детей нет. Разъехались.
Гроші людям видають прямо у автівці.
Пенсію, субсидію, соціальні виплати, перекази можуть бути. Складнощі – це ж обстріли, через обстріли складнощі дуже. Ну, дорога, шляхи дуже погані, ви ж бачите. Ну, а так, тяжче стало працювати, тому що якщо обстріл, а люди стоять, просять, ну, питаємо, як кажуть, по мірі можливості все питаємося це зробити.
Також працівники Укрпошти привезли до села продукти, бо магазину тут немає.
А тут продукти і дешевше, і лучше, і вкусніше.
Ні, дві по десять.
Масличко завжди свіже. Пенсію нам раз у місяць привозять. Чого хватає, ну таких вкусняшок. Баба любить сладке, ще й допомагаю діткам, даю по конфетам.
Покупают, когда был магазин меньше. Но мы ж не привозим то, что дают в гуманитарной помощи. Гуманитарки, там макароны, консервы, крупы. Мы такое не привозим. Мы привозим э, вкусняшки всякие, то, чего нет в гуманитарке, то, чего людям хочется. Мы, они же нам сказали, что хотят, то есть мы привозим, вот видите, чай, кофе, халва, масло, колбасы.
До повномасштабного російського вторгнення у Різниківці проживали до трьох сотень людей. Нині залишається сімдесят дев'ять жителів, каже місцева жителька Наталя.
Обстріли є, несколько домов пошкоджено, побиты кровли, ну, хорошо побиты есть.
Вот. Есть вообще дома разрушенные. Если бы не военная администрация, честно, ноги вытянули бы. <laughs> Это точно. Потому что они, конечно, заботятся о нас. И хлеб организованно привозят, и э, ну, мы привыкли, что два раза в неделю у нас постоянно есть хлеб. Э, гуманитарка постоянно.
Працівники Укрпошти приїздять до Різниківки раз у місяць.
Сьогодні ми виїжджали в Сіверську громаду, в селище Резніковка та Святопокровське, куди дуже складно доїхати. Це обумовлено наближенням лінії фронту. Але ми доїжджаємо, ми виїжджаємо на броньованих автівках, наші співробітники у засобах індивідуального захисту.
Укрпошта дуже, дуже, дуже нам допомагає, в якому сенсі. Саме три громади, це Торецька військова адміністрація, Сіверська та Часів'ярська громада. Це ті три громади, куди Укрпошта, ну нікого, окрім Укрпошти, саме якщо відноситься до фінансових установ, не знаходиться на нашій території, а саме Укрпошта здійснює роздачу пенсії, яку, звісно, ми супроводжуємо, і їм за це дуже велика дяка.
Дорогу до Різниківки і саме село обстрілює російська армія, додає Кальян.
Страшно. Мы же тоже люди, всем страшно. Но они ж меня ждут, гляньте на их глаза. И каждый раз, когда я отсюда уезжаю, они говорят, до следующего месяца.
Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
У Марківському старостинському окрузі Костянтинівської громади внаслідок російського обстрілу зі ствольної артилерії отримала поранення одна людина. Більше травмованих та загиблих на Донеччині протягом доби не було, повідомляє прес-служба поліції області. Росіяни обстрілювали п'ять населених пунктів, зокрема Курахове, Тоненьке, Уманське та Авдіївку.
Цілодобово намагається ворог штурмувати наші позиції на півдні, на півночі від міста. В лобову на промку не дуже лізуть вони, бо розуміють, там взагалі нереально її пройти. Ну і звичайно, що артилерія працює цілодобово, і ствольна, і реактивна артилерія, і по позиціям, і по місту. Дуже багато авіабомбових ударів. За минулу добу вісімнадцять авіабомбових ударів по території громади відбулось. Звичайно, що це дуже велике руйнування.
За даними Барабаша, у Авдіївці залишається майже тисяча шістсот людей.
З першого дня загострення той тиждень ми вивезли дев'ятнадцять людей, потім певне затишшя було, три дні взагалі ніхто не мав бажання виїжджати. Ну, вчора одну людину вивезли, позавчора дві, хоча було записані на евакуацію більше людей.
Як повідомив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко, російські окупанти стягують навколо Авдіївки велику кількість живої сили.
Авдіївка – це досить такий ефективний трамплін для звільнення Донецьку.
Але справа полягає у тому, що найближчим часом мови про звільнення Донецьку, тобто операцію по звільненню Донецьку, не може йти. Отже, ці дії, які можна було б назвати як дії на упередження, вони недоцільні, особливо а, ті ресурси, які вони витрачають. Тому з цього можна зробити тільки один висновок. Це політичне рішення, це пропагандистський крок, саме щоб продемонструвати, що вони можуть щось захоплювати, наступати і діяти саме в наступ.
Протягом доби з зон активних бойових дій на Донеччині поліцейські евакуювали ще шістдесят шість людей, повідомляють у відомстві. Олександра Зоз, Владислав Уколов та Олександр Буряк. Суспільне новини Донбас.
На рахунок гуманітарної ситуації, поки що ми припинили, частково відновили вчора, позавчора завезення гуманітарної допомоги, але ж масово поки не будемо завозити. По-перше, безпекова складова. По-друге, в місті все є, резерви і продуктів харчування, і гігієни, медицини. Ну, орієнтовно на два-два з половиною місяці точно в місті є. Позавчора, вчора завозили хліб, роздаємо його. Ну, сподіваюся, що трохи тихіше стане і потім відновимо все-таки завезення гуманітарної допомоги. На рахунок місцевих, на жаль, не дуже активно вони виїжджають. Певне збільшення кількості людей, бажаючих виїхати, до загострення буквально за тиждень було. дев'ять, одинадцять людей ми вивезли за тиждень до цього загострення. Мій дім, моя фортеця, хоча вона зруйнована там, дійсно там вже іноді взагалі вщент, люди живуть в підвалах. І ми ж розуміємо, що зараз прийде зима, і в підвалах буде волога, і так далі, і тому подібне. Кажуть, так, ми боїмося, що ми більше сюди не повернемося. Ну, хоча є люди, дійсно, є такі, які дійсно кажуть, що другу зиму ми не переживемо. Бо, на жаль, минулої зими, крім людей, які загинули або отримали поранення внаслідок бойових дій в місті, були люди, які просто замерзли або просто вчаділи. І такі випадки були, і вони не поодинокі. Закривається магазин. Закривається, да, бо один з їх було шість ще до цього загострення, три з моменту загострення вщент зруйновані повністю, тобто вже навіть будівель нема. Один ще працює, другий вже розпродає товар і закривається. Ну, третій магазин також вже там думає, щоб закриватись, бо, ну, як показує практика, били спеціально по магазину. Лікарня працює, ну, умовно працює, да, в тих умовах, що можна зробити. Відповідно, і послуги надають умовні, да, що можна зробити. Звичайно, що першу допомогу вони оказують, якщо там є поранені, цивільні. Звичайно, що є люди, які ходять отримувати, скажімо так, ліки, які видаються по рецептам. Навіть і такі ліки в місті є в належному температурному зберіганні. Два лікарі залишаються в місті, чотири медсестри. Не дивлячись на те, що знову ж з початку цього загострення декілька разів лікарня була масово обстріляна, декілька разів були авіаракетні удари по лікарні і в будівлю.
Такий, скажімо так, основний там корпус, в нього також були влучання ракетні. Ну, лікарі на місці і не збираються виїжджати. Чітко сказали, поки є хоча б одна людина в місті, то ми нікуди не поїдемо. Будуть наступати, поки не закінчиться у них ресурс, поки все-таки вище військове чи військово-політичне керівництво Рашки побачить, що все-таки нераціонально закидати тілами, технікою. Все одно вони Авдіївку не візьмуть. Ну, я впевнений, що Авдіївку вони не візьмуть, відіб'ємося, вистоїмо.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.